Імперія Кін-Дза-Дза. Цей фільм дивились ми в радянських ще кайданах. Всі зрозуміть планету глюк спроможні. Оця зіржавіла планета у барханах. Була імперія колись непереможна. Скотилися до ку з дзвіночком в носі. От що субординація зробила. Хай все навкруг горить, лиш дай пошану босу, і будеш ти пацак в імперії прогнилій. В 20-ті нас більшовики привчали кров проливать за галіфе червоні, бо культ особи й дерибан запроцвітали, як перший засіб в компартійній обороні. Крутий пацак із клану Кучми нині сепаратистські плани затіває, квітучий край перетворить в пустиню. Росія Кін-Дза-Дза всім заправляє.
33-му році вимерло. І після цього зразу ж на вокзалі, це як мама мені розповідала, на вокзалі побудували величезну душову, довжелезну душову кабіну. Заходь собі, хочеш, набирай водички, якщо це голову помить, набирай водички у таз, хочеш, помийся так, як є. От. І прибували поїзди із Вятська і Псковська області. Псковичі і Вятичі. Приїжджали вагонами, сім'ями, виходили, їх зразу ж проводили у ці кабіни. Мама працювала тоді в Охматдиті, охорона материнства і дитинства. Був такий орган Охматдит.
І мама моя працювала там. Каже, приходить, сідає. О Боже, а воно ж не вмите. Та ти ж була у... Дык если б ента баня была, дык я б поняла. Я ничего не поняла, я зашла туда, да и вышла. І цілий ряд пацанів своїх приводить немитими. Мама їх відправляє знову туди. Ну, починається вже ж негодування. І таким чином, ви знаєте, важко було добитися, щоб ці люди були вмиті. Як би там не було, завошивленість відразу знімали ножицями, парикмахери робили це все. І таким чином до будинків, в яких вимерли всі люди, до будинків вселяли уже чистенькими і постриженими. Жінки і чоловіки, і діти всі були пострижені, бо на них було нужі. Господи, каже мамочка, за своє життя стільки не бачила на наших людях. Ну, що ж ви думаєте, заселили і Новий Мелітополь, це було ще селище Новий Мелітополь, а оце вже добудували останні роки. І таким чином озеро тут було колись. Таким чином вони заселили і Піщану повністю заселили, повністю. У мене там родичів уже ж ми поріднилися, уже ж ми все. Я кажу, ну що, люди, я вже здаюсь, я вже немічна відбиватися, що хочете робіть. Вони сміються. Та хто ж вас збирається вбивати? Оце таке.